Олена дізналась про брехню випадково, не через підозрілі повідомлення чи жіночі інстинкти. Ні, вона бачила це у його очах, у тому, як він надто швидко переводить тему, у вимученій усмішці, в тінях під поглядом. Знала, але не казала, не влаштовувала скандалу, не розбивала тарілки, не викидала речі у двір. Просто мовчала. І робила це навмисно. Олена давно розуміла, що крик нічого не дає, а от мовчання дає час. І шанс побачити, наскільки далеко може зайти людина, яка думає, що її брехні вірять. Вона вдавала, що все добре, варила йому супи, сміялась із його історій, слухала про його затримки на роботі. А всередині її повільно точила ревнива червоточина. Бо брехня – це не про факт, це про ставлення. Олена не була ідеальною. У неї було те саме прогризене, подряпане дитинство, де батьки любили, але не вміли показувати цього. Вона довгі роки носила образу на них за те, що не захистили, що були холодними, що інколи кидали у вир дорослих проблем, коли вона ще була дитиною. Образа з дитинства робила її особливо чутливою до будь-якої несправедливості. І брехня чоловіка стала для неї не просто раною, а повторенням старого болю, який вона так і не пробачила батькам. Увечері Олена сиділа на кухні з чаєм і дивилась, як чоловік набирає комусь повідомлення. Сказав, що по роботі. Їй не треба було перевіряти, вона вже знала, що це неправда. Але замість того, щоб влаштовувати сцену, Олена тільки подумала: «Добре, подивимось, наскільки далеко ти зайдеш. Подивимось, хто ти насправді». У цій тиші народжувалась не помста, ні. Народжувалась жінка, яка більше не хоче бути сліпою. Жінка, яка готується до правди, якою б болючою вона не була. І Олена ще не знала, що ця маленька брехня стане ланцюжком подій, який зруйнує не тільки її довіру, а й усе, що вона думала про любов, сім'ю та минуле. Минуле взагалі штука підступна. Воно не питає дозволу, не вибирає момент, просто раптом накриває, як хвиля, що підкрадається тихо, а б'є в груди так, що вибиває подих. Поки Олена прикидалась спокійною перед чоловіком, її пам'ять витягувала на поверхню іншу історію. Та, яка колись зламала її так тихо, що ніхто навколо навіть не зрозумів.
Її перше кохання було простим, світлим, дурнуватим, таким, яке буває лише в ранній молодості. Він стояв під її вікном, приносив гарячі пиріжки з місцевої пекарні, говорив, що вона єдина і назавжди. Він упевнено сказав, що поїде на роботу лише на пару місяців. Повернусь і відразу подамо заяву в РАЦС. Тоді Олена вірила словам більше, ніж фактам. Вірила так сильно, що навіть не уявляла іншого сценарію. Але обіцянки мають одну неприємну особливість – вони стаються швидше, ніж висихають сльози. Через півроку вона випадково побачила в соцмережах фото. Весільне, посмішки, торт, білі троянди. Він одружився з іншою, без пояснень, без вибачень, наче її взагалі ніколи не існувало. Тоді Олена вперше навчилась мовчки падати. Бо коли найважливіша людина стирає тебе з життя, ніби ти пилинка, це залишає в душі шрам, який не загоїть жодна мазь, жоден час. А потім був другий удар, значно страшніший. Її батько. Людина, яка була для неї стіною, хоч і не вмів цього показати. Він лежав у лікарні після операції, слабкий, але усміхнений, бо Олена прийшла. Наступного ранку його не стало. Лікарі казали, зупинка серця. Сусідка по палаті шепнула інше. Медсестра забула зробити потрібний укол. Забула. Одне людське забула, і все життя розвалилось. Не було кому кричати, не було кому довести провину, не було кому рятувати. Був лише біль. Відтоді вона перестала довіряти словам. Обіцянки, турбота, клятви – усе це здавалось їй дешевими корисливими фантиками, що прикривають правду. Правду про те, що найболючіші удари завдають не вороги, а ті, кому довіряєш найбільше. І тепер, коли чоловік брехав про дрібниці, Олена не просто злилась. Вона бачила в цій брехні відлуння своїх попередніх зрад, від хлопця, що одружився з іншою, до батькової смерті через чужу недбалість. Коли ти багато разів падаєш, вчишся не плакати, а чекати наступного удару. І Олена чекала, бо знала, брехня ніколи не зупиняється на першій дрібниці. Вже кілька тижнів Олена спостерігала за чоловіком, фіксувала дрібниці, чеки, запахи, дивні затримки на роботі. Вона відчувала себе детективом у власному шлюбі, тільки без зарплати і без задоволення від розкритої справи. Образа варилась, як густий суп у старій каструлі. Тихо, але до кипіння. І от настав день, коли все зійшлось в одну точку. Дрібниця. Він забув стерти повідомлення від коханки на телефоні. А Олена це побачила і прочитала.
І тоді вона пішла на відкритий бій. Вперше за багато років. Вона довела, що він брехав. Брехав давно, брехав системно, брехав так, ніби вона ніколи не дізнається. Він мовчав, бліднув, стирав піт з чола, і жодного слова вже не означало нічого. І в ту секунду Олена зрозуміла – вона перемогла. Але відчуття перемоги було таким порожнім, що аж болісним. Бо коли ти викриваєш правду, ти не просто виграєш бій, ти втрачаєш людину. Їхній шлюб у ту ніч тріснув. Не розвалився, не розірвався, а саме тріснув. Як шафа, що стоїть на трьох ніжках, ніби ще тримається, але падіння – питання часу. Після сварки будинок став надто тихим. Тиша була така густа, що кожен рух здався зайвим. Олена відчувала себе переможницею, яка знайшла себе серед руїн. Тільки ці руїни були її власним життям. У голові крутилось тільки одне – що далі? Далі були будні, де вони жили як сусіди у власній хаті. Далі була тиша, яка різала по-живому. У їхньому домі давно не було сміху. Емоції ходили по кімнатах, як привиди, старі образи, невимовлена злість, болюче мовчання. Олена й чоловік навчилися співіснувати без сварок, але й без тепла, як два сусіди, що випадково опинились в одному човні. І саме в цей період додому прийшла вона, їхня доросла донька Катя, з блискучими очима, з посмішкою до вух і з тим станом, який міг побачити будь-хто. Вона закохана, по-справжньому, до безтями. «Мамо, тату, познайомтесь, це Артем». Ідеальний. Ну, ідеальний аж підозріло. Вихований, культурний, галантний, усміхнений, навіть подарунки приніс. Татові набір інструментів, мамі букет троянд у пастельних тонах. Говорив рівно, приємно, тримав Катю за руку так, ніби обіцяв увесь світ. На перший погляд мрія будь-якої дівчини. Олена дивилась, і щось у ній стискалось. Не від заздрості, не від ревнощів, не від того, що її шлюб розвалився, а від інтуїції, що кричала «Тримайся подалі». Він був занадто ідеальним. Кожен рух полірований, кожне слово вивірене. І це лякало більше, ніж усі недоліки. Чоловіку Артему сподобався відразу. Він бачив у юнакові себе, молодого, самовпевненого, перспективного. Сміявся з його жартів, хвалив його манери, навіть сказав: «Катюшу, тримайся цього хлопця, він надійний».
Але Олена дивилась на те, як Артем надто пильно оцінює її реакції, як уважно прислуховується, яку саме відповідь хоче почути, як поводиться з Катею, лагідно, але з прихованою ноткою контролю, як м'яко, непомітно керує розмовою. Він був чемний, аж занадто, і в цій чемності було щось холодне. Того вечора Олена довго лежала, дивлячись у стелю. Думала про зраду, про свої помилки, про тих, кого втратила, про те, чому довіра в неї тепер гасла так само швидко, як і надія. І паралельно про Катю, про те, що донька не бачить того, що бачить мати. Бо молодість вірить у красиві обіцянки, як колись вірила й Олена сама. У двері тихо постукали. Катя зайшла і, зніяковіло сівши на край ліжка, сказала: «Мамо, ти бачиш, який він хороший, правда?» Олена усміхнулась, але в усмішці було більше болю, ніж радості. Хороший? Хороший – це не зовнішня вічливість. Хороший – це коли в очах є тепло, а не відполірована порядність. Катя не розуміла цього, не розуміла, чому мати так каже. А через кілька днів світ перевернувся з ніг на голову. Усе почалось з дрібниці. Катя прийшла додому заплакана. Не голосно, не істерично, а так, як плачуть дорослі, тихо уткнувшись у рукав, щоб не чути власного серця. «Мамо, він не той, ким здається». Олена не питала нічого, просто притиснула доньку до себе. Катя знайшла у телефоні Артема переписку, чітку, ясну, неприховану. Він писав іншій дівчині ті самі слова, якими обсипав колись Катю. «Моє сонечко, моя найкраща, я вірю, що ми разом». І ще гірше, та дівчина писала, що теж гостювала в нього вдома, поки Катя була на навчанні. Через кілька годин Артем прийшов до батьків Каті по неї. Він сидів перед ними з кам'яним обличчям, без каяття, без страху, ще нічого не усвідомлюючи. Виглядав так, як людина, що вважає себе правою навіть тоді, коли стоїть по коліна в багні. «Катю, ти сама все придумала», – холодно кинув він. «Я люблю тебе, але ти занадто емоційна». Олена мало не розсміялась, гірко, нервово. Вона вже бачила таких ідеальних, бачила у шлюбі, бачила у лікарні, коли батькові не дали потрібний укол, бачила у власній молодості, коли хлопець обіцяв повернутись, а одружився з іншою.
Катя не витримала. «Забирайся, Артеме!» І цього разу вона сказала це без сліз. У її голосі був хребет, твердість, дорослість. Коли двері за Артемом зачинились, Олена знала – тепер їх чекає довге відновлення. Але вона була поруч із донькою, так як хотіла, щоб колись поруч із нею були батьки. І саме цього вечора у двері подзвонили. На порозі стояв незнайомець, якого вона зустріла кілька тижнів тому на ринку. Він тримав у руках стару медичну папку. «Нам треба поговорити про вашого батька», – сказав він. Олена стрепенулась. Вони сіли на кухні. Незнайомець розкрив папку, і на стіл випали копії документів, які Олена ніколи не бачила. «Я працював фельдшером у цій лікарні», – тихо сказав він. «Я був черговим того вечора, коли ваш батько помер. І я зобов'язаний сказати правду». Олена стиснула руки. Катя підійшла ближче. Його смерть, чоловік глибоко вдихнув, могла бути випадковістю, але не була. І він розповів, медсестра, яка забула зробити укол, не забула. Вона поспішала на підробіток. Казала, та нічого з ним не буде до ранку. Але чоловік, цей самий незнайомець, помітив пропуск, але його слова проігнорували. Бо він був молодим, недосвідченим, не мав права сперечатися зі старшою медсестрою. Він хотів усе виправити, але вже було пізно. І за цей час він сильно мучився, не провиною, бо він не винен, а тим, що не зміг зупинити трагедію. Коли незнайомець підвівся, він сказав фразу, яка закрила її старі рани. «Ваш батько дуже вас любив». Того вечора Олена сиділа на кухні з донькою, Катя спала поруч на дивані після всіх сліз, але тепер спокійно, рівно. А Олена вперше за багато років відчула – вона більше не живе в минулому і не живе в брехні, вона вільна. Фінал був простим і сильним. Ми не можемо повернути тих, кого втратили, але можемо врешті повернути самих себе. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!